Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk точка ua. Сьогодні у нас на огляді будуть компактні галогенні фари під аш три цоколь. Фари представлені брендом Lavita. Це фари додаткового світла, позиціонуються вони як протитуманки, але ми бачимо, що деякі моделі мають лінзу блакитного кольору, що не зовсім добре підходить для протитуманок. Тому в даному відео ми розберемось, що це за фари, для чого вони потрібні, як вони світять, і також познайомимось з їх конструкцією. Отже, в нас є три фари, можна сказати, трьох різних моделей, але, наприклад, ось ця і ось ця фара з блакитним склом мають однаковий індекс нуль п'ятдесят три. Тобто, в принципі, це одна і та сама фара, і тут відмінність полягає тільки в самій лінзі. Як ми бачимо, ось тут у нас вертикальна смужка, а тут горизонтальна. В обох фарах встановлені стандартні галогенки аш три, тобто вони світять жовтим світлом, і ось ця блакитна лінза дозволяє нам змінити жовтий колір на білий, якщо в цьому є необхідність. Для протитуманок зазвичай радять саме жовте світло. Навіщо тут робити біле світло, ну, до кінця не зрозуміло, але, можливо, ось ці фари вони умовно тільки позиціонуються як протитуманки, а насправді, наприклад, їх можна використовувати також як додаткове світло, якщо там вас не влаштовують ваші стандартні фари. Щодо ось цієї фари, це фара трішки менша за розміром. Тут прозоре біле чисте скло, це сто сімдесята модель, але вона також призначається під аш три лампу. Тобто, в принципі, у всіх трьох фар однакові аш три лампи, вони, до речі, вже встановлені. Відмінність полягає тільки в розмірі, трішки в розмірі і формі самого рефлектора, ну і також безпосередньо в лінзі. Умовно, всі три фари можна назвати герметичними, і в деяких місцях їх герметичність підтверджує герметик, який вилізає зі щілин. Сама лампа встановлюється також більш-менш герметично. Ну, в принципі, в цьому є необхідність, адже такі фари, вони знаходяться в нижній частині бампера, встановлюються в нижній частині бампера, і, відповідно, тут потрапляє волога, бруд, там, пил, і тому потрібно мати герметичну конструкцію і закривати там всі якісь контактні з'єднання. Якщо говорити про лампу, то ось для захисту лампи тут є ось такий гумовий елемент, яким лампа закривається, і, відповідно, ми трішки захищаємо контакти самої лампи від вологи, бруду, пилу тощо. Для заміни лампи нам знадобиться звичайна хрестоподібна викрутка. Лампа, як я вже казав, тут стандартна аш три. Все. В принципі, більше тут нічого такого цікавого в конструкції немає. Для встановлення Кожної фари передбачено ось такий елемент, монтажний майданчик, за допомогою якого ми можемо відрегулювати фару по висоті і також по куту нахилу. Також, в принципі, допускається і ось таке встановлення шляхом підвішування самої фари. Тобто, в принципі, якщо говорити про встановлення, то фари досить універсальні, їх можна встановити на будь-який автомобіль, де в цьому є потреба. Гвинти також входять в комплектацію, і для того, щоб їх встановити, не потрібно буде купувати якісь додаткові елементи. Аналогічний монтажний елемент передбачено і для меншої сто сімдесятої моделі, ну і відповідно він менший за розмірами. Конструкція і форма аналогічні, відмінність полягає тільки в розмірі. По встановленню все те саме. Гвинти входять в комплектацію, є можливість регулювання по висоті встановлення, по куту нахилу, ну і також за необхідності можна фару підвішувати або просто ставити на якусь поверхню. Отже, за своєю будовою, способом монтажа, а також за типом лампи, ці три фари можна назвати, ну, майже однаковими. Відмінність полягає, знову ж таки, в розмірі та в кольорі самої лінзи. І зараз я пропоную перевірити, яка з цих фар краще світить і краще працює. Дистанція до стіни в нас приблизно чотири метри, і тест починаємо з фари ейч вай нуль десять, це блакитна фара з вертикальними смужками. В принципі, те, що ви зараз бачите на своїх екранах, це якраз і робота даної фари на дистанції чотири метри. Зараз я її вимкну і знову увімкну. Ну, як ми бачимо, світить фара не дуже яскраво, якщо так можна сказати. Світлова пляма має прямокутну форму, аналогічно, в принципі, розсіювачу самої фари, але навіть на дистанції чотири метри в повній темряві ми бачимо, що освітленість, ну, м'яко кажучи, така собі. Ну, що ж, маємо те, що маємо. Давайте візьмемо зараз люксметр і поміряємо освітленість. Ну що ж, в контрольній точці один ми маємо досить цікавий показник шість цілих дев'ять десятих — шість цілих вісім десятих люкс. І якщо ось так порухати сенсор по світловій плямі, цей показник суттєво не змінюється. В принципі, я не бачу сенсу проводити заміри в інших контрольних точках. Ну і так зрозуміло, що освітленість тут не перевищує десять люкс. Ну і це стосується, в принципі, всієї світлової плями. Наступна фара це ейч вай нуль п'ятдесят три, також з блакитною лінзою, але вже тут в нас горизонтальні смужки. Ну і, в принципі, можна сказати, що світить вона трішки яскравіше. І також помітно, що в центрі в нас є більш яскравий промінь. Він якраз у нас світить на контрольну точку один. Так, для порівняння можемо вимкнути Фару і знову її увімкнути. Ну, це, звісно, не еталон яскравості, але вже трішки краще, ніж попередня фара. Ну що ж, тут в контрольній точці один ми отримали тринадцять цілих чотири десятих, тринадцять цілих три десятих люкс, і приблизно така освітленість у нас спостерігається в центральній частині світлової плями. Ну, знову ж таки, в інших контрольних точках я не бачу сенсу проводити заміри, адже у всіх фар своя геометрія світлової плями, ну і відповідно я вважаю, що потрібно міряти освітленість виключно ось тут в центрі світлової плями. Ну, як ми бачимо, ці фари світять вже вдвічі яскравіше, ніж попередні. І нарешті ми бачимо роботу найменших фар даного тесту, але при цьому можна сказати, що вони водночас найяскравіші. Тут вже можна говорити про якусь освітленість, і також хочеться зауважити, що фари працюють, в принципі, як і мають працювати протитуманки від бампера, і світять вони широкою вузькою полосою. На жаль, ми не можемо показати, що фари освітлюють навіть підлогу під собою, але це так. Тобто тут нормальна справжня робота протитуманних фар. Ну і відповідно ми вже бачимо більш-менш яскраву світлову пляму, і тут, я думаю, можна вже нормально поміряти освітленість. Ну що ж, тут освітленість у нас двадцять шість люкс, і це вдвічі більше, ніж у попередніх фар, і в чотири рази більше, ніж у перших фар даного тесту. В принципі, освітленість невисока, але в порівнянні з іншими аналогічними моделями можна сказати, що ось ці фари у нас найяскравіші. Ну що ж, фари з блакитною лінзою виявились, на мій погляд, взагалі непридатними для використання на автомобілях з метою покращення або посилення світла. Як ми бачили, світять вони не дуже, і навіть на дистанції чотири метри розгледіти світло цих фар, ну, досить важко. На дорозі, я думаю, їх ефективність буде ще меншою. Що стосується цієї найменшої моделі, то тут, на мій погляд, найбільшу роль відіграла саме прозора лінза, яка не краде світловий поток галогенки, і, відповідно, ми вже отримали хоч якесь світло. Тому ось такі фари можна встановлювати на свій автомобіль для того, щоб краще підсвітити ближню дистанцію. Ну і, в принципі, ось ця фара може працювати як повноцінна протитуманка. Тепер давайте подивимось на всі три фари одразу і побачимо, що навіть неозброєним оком можна встановити, що тільки одна з цих моделей заслуговує уваги. Це стандартна прямокутна фара, до речі, найменша, сто сімдесята модель, і вона в нас йде з прозорим склом. Все ж таки, ось таке блакитне скло, воно краде світловий поток і, відповідно, фари світять гірше. Одразу хочу зауважити, що, звісно, ось ці фари не йдуть в жодне порівняння з сучасними лед фарами, навіть найкомпактнішими, Але тут в першу чергу відіграє роль їх вартість. І також варто зрозуміти, що якщо у вас погане ближнє світло і ви хочете його доповнити за рахунок ось таких фар, у вас навряд чи це вийде. По-перше, все ж таки аш три лампи мають свої особливості. По-друге, протитуманні фари призначені для підсвітки ближньої дистанції. Вони мають працювати від бампера і приблизно на дистанцію п'ятнадцять-двадцять метрів. Далі в нас вже працює ближнє світло. Якщо ми хочемо з протитуманки зробити ближнє світло, нам тоді доводиться фару піднімати трішки вище, щоб вона світила далі. А коли ми піднімаємо її трішки вище, ми вже починаємо сліпити водіїв зустрічних транспортних засобів. Тому ось такі фари я рекомендував би виключно в якості протитуманок або в якості фар для підсвітки ближньої дистанції біля бампера. Ну і якщо вже обирати між ось цими трьома моделями, то знову ж таки, на мій погляд, ось така модель буде найкращою. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!